Лиш повернувся з ротації і одразу ж виїзд на бойове завдання. Цього разу рашисти обстріляли мирну Львівщину, а збита в полі неподалік села ракета от-от накоїть лиха. Поліцейський Роман Шлішевич з вибухівкою на «ти», тож з бойовою частиною у чотириста кілограмів він порається на раз-два.
Цей предмет являє собою бойову частину крилатої ракети із вмістом вибухової речовини. Бачимо задній відсік, в якому знаходяться рулі керування польотом ракети. Та бачимо самі, саме заднє оперення.
Розмінування – це пристрасть Романа з дитинства. Вибухівку він почав знешкоджувати ще в АТО. А тепер, під час повномасштабної війни, вже з лічби збився, скільки небезпечних предметів довелося утилізувати. Але є пастки, що не кожен сапер їх одразу помітить. А про цивільних людей взагалі годі говорити. Тому вибухотехніки прочісують деокуповану землю буквально по міліметру.
Я думаю, що цифра йде, напевно, на тисячі, а можливо і більше. Є міни такі, як ПОМ три. Це є міна з сейсмічним датчиком цілі. Тобто міна не візуально її важко виявити, вона щитує твої кроки, і тоді вона вистрибує і відбувається вибух.
Як це бути на волосинці від смерті, Роман зрозумів на Харківщині. Вже наприкінці робочої зміни вибухнули ворожі міни. Поліцейському разом із ще двома своїми побратимами дивом вдалося вижити у цьому пеклі.
Як правило, вони одної міни не ставлять, і вони зробили все спеціально для того, що це була, ну, ніби як сказати, пастка на сапера. Щоб ти підійшов, її візуально побачив, хотів з нею провести маніпуляцію, а збоку стояла інша міна. І тоді Андрій наступив на цю іншу міну. Ну, відбувся вибух. Звичайно, я і мій ще один побратим Тарас Сало кинулися Андрію на допомогу. І коли вже Андрія намагалися евакуювати з місця підриву, Тарас наступив на іншу міну. І відбувся другий підрив. Я тоді отримав контузію.
Київщина, Харківщина та Херсонщина. Навіть після потрапляння в ворожу пастку Роман їде на кожну свою ротацію без жодного страху. Але зізнається, що кожне місто та село назавжди залишає шрам. Адже бачити на власні очі злочини рашистів проти мирних людей – це вкрай важко.
В них немає такого, що вони воюють суто з військовими, військові з військовими. Вони більше воюють з цивільним населенням. Вони не розбирали ні стать, для них не була важлива ні стать, ні вік, чи це дитина, чи це старша людина, чи це чоловік, чи жінка. Їм було все рівно. Вони прийшли з одною і свідомою метою – просто знищити нашу націю. Я не знаю, якими це треба бути звірями.
Це просто нелюди, які знищували все на своєму шляху.
Найважче працювати у зруйнованих окупантах житлових будинках, і без вірного робота тут аж ніяк, адже знайти та знешкодити небезпечні предмети на завалах дуже ризиковано і не завжди під силу людині.
Знаєте, це найбільш потрібна нам е, річ. Це є наш роботизований комплекс. Щоб не робити це все руками, ми користуємося нашим роботом. За допомогою ось цього, бачите, телескопічний маніпулятор, він має здатність повертатися на всі триста шістдесят вверх, вниз, вліво, вправо. І ось цією лапою ми можемо фіксувати будь-який, будь-який предмет.
Кожну знешкоджену вибухівку Роман сприймає як врятоване життя. Але поліцейський, як ніхто інший, знає, скільки небезпеки в собі зберігає українська земля. І роботи з її очищення у нього ще на роки, навіть після нашої перемоги.
То чому має бути страх? Страху немає, є просто це свідоме усвідомлення, що ти маєш робити і для чого ти в цій конкретній ситуації. Сапера має бути іскра в очах, тобто вона повинна горіти, щоб ти хотів працювати. Не лише, що ти мусиш, а ти хочеш працювати. І тоді в тебе все вийде. Я повертаюся для того, щоб е, зробити нашу землю більш безпечною для наших людей.
А перемога обов'язково буде, переконаний Роман, і вже навіть спланував, що перш за все зробить у мирний час і яку свою мрію здійснить.
Хочеться з'їздити в Залізний порт, наш Залізний порт, відпочити, з'їздити в Маріуполь, кажуть, що дуже смачні там бички в Азовському морі. Що ще хочеться після перемоги, це спробувати мелітопольських черешень.